Українська народна казка про бідного багача. Жив собі бідний чоловік. Якось він ліг спати та й не міг заснути. Лежав і думав: чому така несправедливість у світі? Чому бідним так тяжко жити? Чому багачі забирають гроші у бідних людей? Один має багатство, маєток, що й у бідних забирає. Якби я був багатим, то робив би по-іншому. Я би сам жив і іншим допомагав би. Коли він так подумав, почув якийсь голос. Бери гаманець і будеш багатим. У ньому лише один золотий, але якщо ти його візьмеш, то відразу з'явиться другий. Набери золотих стільки, скільки хочеш, а тоді кинь гаманець у річку. Доки його не збудешся, не можна ні з ким ділитися, нічого купувати, нікому давати жодної монетки, бо всі твої гроші стануть черепками. Мало не здурів той чоловік від радості, коли запалив світло і побачив на столі гаманець. Узяв один золотий, а на його місці, бачить, з'явився другий. Почав тягнути гроші, думаючи, до ранку наберу стільки золота, що буде і мені, і людям, а вже тоді кину гаманець у річку. Та вранці подумав: велика купка грошей, а чому б ще одну таку не набрати за один день? Буде ще більше грошей. Але коли прийшов вечір, знову не захотів кидати гаманець у річку. Вирішив, що зробить це вранці. Не спав усю ніч і тягнув золоті з гаманця. Вранці дуже захотів їсти. У хаті нічого не було, а купити не міг, бо всі гроші зробляться черепками. Викинути гаманець у річку пошкодував і того ранку. Так минув тиждень. Чоловік був голодний, холодний, хворий, але з грішми. Шкода йому з гаманцем розлучатися. Грошей багато не буває, думав чоловік. Коли дуже зголоднів, поніс гаманець до води, але не викинув його. Пошкодував. І знову повернувся до хати і почав тягнути золоті монети. Так і умер з гаманцем у руках серед великих купок золота. Ні собі, ні людям добра не зробив. Золото засліплює людей, робить їх зажерливими і нещасними. На цьому і казці кінець.